Молодіжна організація «Місто життя» провела останній цьогорічний творчий вечір. Протягом року подібні вечори проходили майже щомісяця. І саме завдяки таким заходам чимало підлітків Ужгорода зуміли проявити свої таланти. Тож і цього разу всі охочі зібралися в одному з кафе міста, аби трохи відволіктися від буденності і зарядитись позитивним новорічно-різдвяним настроєм.
Мы хотели создать такую рождественскую атмосферу, мы хотели просто окунуть людей нашего города просто в этот дух Рождества и хотели, чтобы просто они отвлеклись от каких-то своих бытовых дел, проблем, да, и немножечко просто отдохнули и расслабились.
Своїм вокалом розважали присутніх уже відома відвідувачам творчих вечорів група «Місто життя», а також дві юні вокалістки Діна Якубич та Маргарита Гауке.
Мне очень нравится выступать на публику, особенно вот на этих творческих вечерах, потому что здесь вот люди, которых я люблю, которых я знаю, которые меня тоже знают и тоже, надеюсь, любят. Они как мне, как уже семья, я перед ними выступаю уже как перед семьей, и поэтому уже не очень боюсь.
Мы исполняли песню «Просыпайся, друг» с Диной. Она веселая, задорная. Мы находимся среди друзей, поэтому она как нельзя кстати.
Вперше за історію проведення творчих вечорів на свято були запрошені юні фокусники, номери яких стали родзинкою програми.
Смотрите очень внимательно. Берем три монеты, ложим их в правую руку. А с правой руки перебрасываем в левую руку. И смотрите, как они очень медленно перелетают в стакан. Очень необычным способом. Три монеты. Здесь одна монета, здесь две. Можно похлопать, если вам понравилось. Монету, которая перелетела, оставим. Вторую монету попробуем чуть-чуть сложнее. Берем монету, перекидываем в левую руку и прям через нос.
Завдяки своїм фокусам юні ілюзіоністи поєднують приємне з корисним. І у майбутньому мріють досягти успіху самого Девіда Копперфілда, а то й перевершити його.
Мені це дуже подобається, це розвиває моторику рук і це мене захоплює.
А також привертає увагу, а я дуже люблю знаходитися в центрі уваги. Ми дуже захоплюємося Девідом Копперфілдом, це велика людина, він дійсно робить великі ілюзії, і успіх його для нас майже недосяжний, але скоро ми діб'ємося цієї мети.
Жоден із глядачів, відвідавши захід, не пошкодував, що провів 1,5 години свого часу у компанії талановитої молоді.
Так, звичайно, мені найбільше сподобалося вірші Інни Крістіни. Завжди любив, як вона складає вірші. Прийшов вже вдруге на неї подивитися, послухати. От. Власне, це найбільше сподобалося. Ну і, звичайно, маленькі хлопці-ілюзіоністи. Це було неперевершено, цікаво.
Я тут з самого першого, як тільки в них був дебют, мені дуже подобається, кожен раз сюди ходжу. Тут дуже весело, цікаво.
Багато молоді.
Все сподобалось, особливо фокуси від наших ілюзіоністів.
Враження просто чудові, найбільше мені сподобалася Діна. Я дуже люблю цю виконавицю, вона так гарно співає, ще й плюс читає репліку. Ну, на другому творчому вечорі вона виступала в Чопі.
Мені дуже сподобався сьогоднішній вечір тим, що співами і фокусниками.
Мені дуже сподобалося, ну, концерт, дуже була душевна, хороша атмосфера, були дуже гарні пісні, дуже сподобався виступ ілюзіоністів.
Під кінець вечору організатори привітали всіх зі святами і запросили на перший у новому році святковий вечір, приурочений Різдву Христовому.
Все готово, все пришли, чтобы год начать сначала. Все оставить позади, что счастливым быть мешало.